Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні у нас новий бонус-код, як ви і просили, давай нам нові бонус-коди. А якщо тебе цікавлять бонус-коди, обов'язково підписуйся на канал, нажимай пальчик вгору та, звісно ж, дзвіночок з ноги на всі сповіщення, щоб не пропускати нові бонус-коди та цікаві новини. Друзі, сьогодні у нас цей бонус-код дає три великі ремкомплекти, три особисті резерви плюс двісті досвіду до екіпажу на одну годину. І, звісно ж, він ще працює. Отже, не гай часу та швиденько вводь. Inspired by You – це код, який працює на шосте десяте дві тисячі двадцять другого року. Нажимаємо «Активувати», код активований. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Кому була цікава інформація, обов'язково напиши свій коментар для того, щоб це відео побачило як умога більше українських гравців. Тому що росіянці не можуть вводити цей код. Тому, будь ласочка, прожимайте пальчик, діліться відео і, звісно ж, коментарі обов'язково. Дуже дякую. Тихої та мирної вам години.